Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте, і я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра, друзям усміхаюся, зичу їм добра. Послухайте, будь ласка, загадку, а яку я вам прочитаю, а ви відгадайте її. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі, вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява, запашна, в гості до нас прийшла. Весна. А яка зараз пори року? Правильно, весна. А як називається другий весняний місяць? Квітень. Я пропоную вам разом зі мною вирушити до весняного лісу. Ось погляньте, що весна нам принесла: траву молоденьку і квіти весняні. Це маленьке диво, дароване красунею весною. А ви знаєте, як називається ця квіточка? Послухайте. У промінцях сонця ніжних, край веселого струмка, білий сонячний підсніжник раптом блиснув з-під сніжка. Отакий малий неначе, ледь прокинувся від сну. Тихий, тихий, а одначе він привів до нас весну. Про яку квіточку йдеться мова? Правильно, це підсніжник. Підсніжник – це квітка весни. Ще навкруги лежить сніг, а він вже пробиває собі доріжку до сонця. Спершу з-під снігу видніються зелені листочки, згодом з'являються білі голівки на тендітному стебельці. Квітка має три ніжні пелюстки. Ростуть ці квіти густими білими острівцями. Навколо поширюється чарівний аромат. Підсніжник занесений до Червоної книги України, малята. А де ж ростуть підсніжники? У гаю, у лісі, у саду. А коли вони розцвітають? Так, вірно, рано навесні. Це перші весняні квіти. Давайте уважно розглянемо підсніжник. Що ж в нього є? Листочки, стебло, квіточка та корінь. У підсніжника квіточка якого кольору, малята? Так, білого. Як закритий, то схожий на овал. Буде він нас радувати кожної наступної весни. Рушаймо далі. І що ж ми бачимо? Давайте відгадаємо загадку. Чарівна і дуже ніжна, навесні в гаї квітка синьо-дивовижна перша розцвітає, оживає вмить лісок, як розквітне пролісок. У проліска теж листочки довгі, блискучі, темно-зелені. Ось стебельце ніжне-ніжне, тонесеньке, як ниточка, квіточка яскраво синя, немов краплинка синього неба. На кінчику стебла квіточки розкрилися вони схожі на маленькі дзвіночки. Якщо понюхати пролісок, він ніжно пахне весною.
Корінь проліска схожий на цибульку. Ці квіти також занесені до Червоної книги України. Нехай квіти ростуть усюди і прикрашають своєю красою природу нашої землі. Є така навіть прикмета: навесні багато пролісків, гарно вродить картопля. Ну що ж, рушаймо далі. Гарно, гарно, тепло у саду, снігу вже немає, із-під листя в кутку крокус виглядає. Наче золотом горять пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять, ніжки зелененькі. У крокуса квітка більша, а листочки відрізняються від листочків проліска та підсніжника. Вони тоненькі, немов квіточки. А зараз ми з вами підіб'ємо підсумки. Малята, закінчіть речення. Квіти потрібні для того, щоб ними милуватися. Квіти потрібні для того, щоб їх дарувати. Квіти потрібні для того, щоб вони прикрашали природу. Квіти потрібні для того, щоб до них прилітали бджілки. Квіти потрібні для того, щоб навкруги був приємний аромат. Малята, коли ми з вами йдемо до лісу, чи можна зривати перші весняні квіти? Як ви гадаєте? Ні, це не гарно, тому що вони занесені до Червоної книги. Давайте з вами повторимо назви перших весняних квітів. Це підсніжники, проліски, крокуси. Малята. А на сьогодні все. До нових зустрічей. До побачення. Гарного всім дня!